Розпочинаємо ми пряму трансляцію з Палацу студентського спорту Сумського державного університету. Команда «Спортивний клуб поліцейських Сумщини». Вони сьогодні грають у звичних для себе темно-синіх кольорах. От зараз після цієї атаки вже перша атака на ворота СумДУ. Така знову ведуть свою гру. Сенченко з м'ячем. Сенченко вперед проходив і в підкаті зараз бачимо грає номер 17 команди СумДУ. І от вони його вже розіграли. Сенченко, удар по воротах! Розігрують його команда СумДУ на власній половині майданчика. Тут зараз непогано ставить корпус Бугай, удар по воротах. Зараз може бути небезпечно. Біля воріт СКПС сам опинився з м'ячем. Перед команда СКПС приймала команду Лекс ВСК. Зараз момент біля воріт. Треба за протоколом зараз на правому фланзі. Точніше, це вже був так, не Кодак, а Єлшанський. Тут падіння біля штрафного майданчику команди СКПС. І навіть жовта картка зараз буде. Жовта картка, бачимо так. Гравець команди СумДУ. Удар по воротах, рикошет. Правилами зіграли суперники. Сенченко на лівому фланзі. Сенченко зміщується, пробиває по воротах і парирує цей удар. У нас завершився і попередній матч між командами «Технологія» та «Сумиобленерго». Тож, дві вже такі бойові нічиї. Зараз побачили, Єлшанський відкриває рахунок нашого матчу. Олександр Єлшанський, бачимо, прицільним ударом в верхній кут воріт команди СумДУ забиває цей м'яч. І в підсумку команда СКПС повела в рахунку 1-0 на користь гостей, номінальних гостей сьогоднішнього поєдинку. Подарували м'яч для суперника. Бугай з м'ячем по центру майданчика пробиває. І тут в падінні. Все зараз в ногах, як то кажуть, команди СКПС. Вони зараз контролюють ситуацію на футзальному майданчику. Немає удар по воротах. От зараз можливо. Зараз є удар. Ігор Сметаненко, 17-й Ярослав Сметаненко і перший Назар Юрченко. Назар Юрченко, гравець, який вже сьогодні в декількох епізодах себе показав з гарної сторони, парирував декілька небезпечних ударів супер по воротах, але м'яч влучив гравця. А от і ще один удар поперечина зараз рятує команду СКПС.
Зараз може бути небезпека. Єлшанський стріляє по воротах. Ну і нагода розіграти чергову атаку для команди СКПС. Кодак. Він зараз м'ячем. Непогано зараз розхитнув зараз Сметаненка. Передача вперед на Благодарну. Кодак! В дотик пробиває по воротах. Єлшанський. Передача далі в напрямку Благодарного. Тут уважно діє Юрченко в епізоді. Остапенко пробиває. Стійка! Стійка рятує зараз вдруге в нашому матчі. Тепер і знову поки що немає забитого м'яча. Сьогодні не йде м'яч у ворота суперника після ударів гравців СумДУ. От Коротенко, він стріляє. А от Єлшанський. Єлшанський пробиває, парирує удар цей Юрченко. І там Єлшанський. Розіграш Кодак. Кодак з м'ячем на Єлшанського Олександра, той на Сергія. Єлшанський пробиває по воротах з гострого кута і забиває м'яч. Другий м'яч нашого матчі. Олександр Єлшанський робить дубль у нашому сьогоднішньому поєдинку. І робить рахунок 2-0 на користь своєї команди, як граючий тренер, як, ну, по праву сказати, лідер, один з лідерів команди не тільки на тренерському. Зараз мчить правим флангом Бугай. Удар по воротах, добивання, Коротенко замикає цей простріл, цей сейф від Юрченка і забиває Максим Коротенко, номер 6 команди СКПС. Третій м'яч у ворота команди СумДУ. І таким чином вже 3-0 рахунок в нашому матчі. І зменшити цю фору, яку вони зробили для суперника на табло. Костенко. Сметаненко стріляє по воротах. І таким чином парирував удар від Сметаненка. Тут обрізка Кодак, Кодак! І Едуард Кодак, номер 7, скористався цією помилкою суперника. Заволодів цим м'ячем із власної половини майданчика. Кодак з лівої ноги пробиває по воротах і точний цей його удар. І в дальній кут. От тепер вже точно пробиває лівою ногою Едуард Кодак. І стає автором цілих 5 м'ячів у сітку воріт СумДУ команда СКПС. Розіграш м'яча розкатують між собою. Зараз бачимо цей м'яч В'ячеслав Колодяжний та Ярослав Сенченко. І саме останній забиває цей м'яч після передачі від Колодяжного. Асист на свій рахунок В'ячеслав записує. Друзі, завершується матч перемогою команди «Спортивний клуб поліцейських Сумщини» з рахунком 6-0. І дякуємо за те, що дивилися цей матч.